Всім привіт! Вітаю вас на каналі DelineCustom. Сьогодні особливий відеоогляд е, посилки з Америки. Ось така невелика коробка, довше ніж ширша, і там знаходиться лише е, одна, одна модель Hot Wheels. Особливість цієї моделі в тому, що вона йде на подарунок моєму другові. Е, і зараз буде такий невеликий, е, коротесенький відеоогляд. Пропоную я розпакувати. Бачимо хороше наповнення і ось що там знаходиться. Зараз будемо витягувати з цієї коробки. Опа! Коробка в коробці. Всередині нічого немає, але зато ось така велетенська коробка. І ось така штука всередині. Це є B M W Z нуль вісім, наскільки я пам'ятаю, в серебристому виконанні, в ідеальній, в принципі, коробці. І зараз будемо її приводити до ладу. І так, попередню модельку почищено від пилюки, від бруду. І хочеться деякі нюанси коробочки забрати поліровкою, аби виглядало ще більш презентабельніше. Бо видно, що тут, наприклад, є такі невеличкі, можна назвати їх кратерами, і їх потрібно гарненько заполірувати. Ну що ж, модель почищена, відполірована в більшій мірі. Отже, можна приступити до її розпаковки. Вона є в розпаці, тобто пломба тут є розрізана і можна її з коробочки витягнути. Все, коробка пуста. Модель ось так виглядає, знизу знаходиться, знову ж таки, Hot Wheels'овська макулатура і знаходиться лист. Перший раз такий, в принципі, лист я тримаю в руках.
По моделі. Модель на ось такій підставочці. Е, написано B M W Z вісім, Hot Wheels логотип. Можна буде трошечки почистити і, і воно прикріплено є. Знизу йдуть всякі резиночки, заводські ці всякі скотчі. І е, бачу, що йде резиночка на капот, для того, щоб капот, напевно, не, від, не відкрився, я так думаю. І мені дуже сильно хочеться взяти і зняти її з цього подіуму, повідкривати двері, відкрити капот і подивитися, як вона взагалі зроблена. Отже, приступимо до діла. Модель зняв з п'єдесталу, зняв резиночки, розпакував. Ось так вона виглядає. Доволі масивна. Я думаю, грамів, напевно, сімсот-вісімсот вона точно має. Виглядає просто нереально. Було проблемно, звісно, зняти фіксацію дверей, але, в принципі, все вийшло. Відкриваються двері. Ось так. Просто доволі соковито виглядає. Є деталізація салону. Бачимо ось такий крутезний червоний салон з дзеркалом заднього виду, боковими дзеркалами. Салон виконаний з пластику, є кермо, яке, до речі, є повністю функціональне, тобто можна ним ставити виворіт коліс. Задня частина виглядає ось так. Можна її ось так поставити. Двері закриваються і можна спробувати відкрити капот. Можна відкрити ось таким способом. Максимальне положення капоту. Бачимо, що там знаходиться М B M W M Sport. Круто виглядає, гарна деталізація машинки. Колеса пластикові, але кузов повністю металевий. І зараз по дну у нас також пластик. Бачимо, що це є Hot Wheels, це є двохтисячний рік, тобто і модель сама двохтисячного року, і перший випуск е, машинки теж двохтисячного року. Бачу, тут є невеличкі сліди клею, зараз будемо то все забирати, чистити, аби все презентабельно і гарно виглядало. Більше тридцяти хвилин, можливо сорока. Модель повністю відполірована, повністю почищена від пилюки. Накладено знову ж таки резиночка для того, аби в дорозі не відкрився капот. Накладена заводська оця прозора стрічка Для того, аби е, були зафіксовані двері. Е, виглядає просто нереально. Е, така ще моделька є, в принципі, в чорному кольорі, але мені дуже сильно сподобалась саме ця, саме сіра. І зараз будемо пакувати в заводське пакування і е, відправляти на пошту. І так, мій відеоогляд підходить до кінця. Ось така крутезненька машинка е, була в цьому відео. Модель двохтисячного року випуску в дуже гарній шикарнючій коробці Hot Wheels сто процентів. Доволі рідкісна модель. Всім дякую за перегляд, підписуємося на канал, ставимо свої вподобання і пишемо коментарі.